Ірландія – чарівна країна на краю світу. Водойми в Ірландії мальовничі та чисті, а найбільше порадує серце рибаків щука, якої тут справді багато.
О, йде. Йде, йде. Видно хвилю? Мені здається, що цілий день клює. Там прям риби купа. Було гарно.
Аво!
Блять. Казав! Є. О, хороша. Ха-ха-ха. Курва, я заніс назад. Захляпала мене щука повністю. Вона майже взяла, вона тупо передумала. Офігеть. Є. Офігеть, тут тут та сама! Офігеть, Юра! Змий її з тої крові, будь ласка.
Це унікальний контент, та я отримав велике задоволення від його перегляду. Побачити з висоти пташиного польоту, як щука ганяється за приманкою, було надзвичайно цікаво. Запрошую до перегляду і вас, а також обов'язково підписуйтесь на канал мого друга. Сюда. Та що ж це робиться? Якщо ловити дуже пасивну щуку, то тут воблери часто виручають. Але є одне але. Для воблерів потрібні правильні умови. І ось якщо умови підходять для воблерної риболовлі, тоді результат може бути дуже хорошим. Великою перевагою воблерів є те, що вони можуть буквально ось, ну, зависати на одному місці і тим самим е, провокувати, змушувати клювати навіть дуже-дуже пасивну щуку. В моїй коробці зараз тільки одні воблери, і я дуже сподіваюся, що мені е, не прийдеться лізти е, в глибину мого рюкзака за силіконом.
В мене сьогодні буде, по суті, от дві основні тактики. Е, перша – це тактика ловлі по всій площині річки, е, тобто обловлюючи русло, дальній берег, свій берег, абсолютно всюди. Е, відносно така, скажімо, середня швидкість ловлі. Не буду дуже спішити, але й не буду сильно зависати. Це перша тактика. Друга тактика – це ловля підножна, ловля, так скажімо, по містяках. Саме в тих місцях, де от читається, що має стояти риба, має стояти щука. Це саме під різного роду підтопленою травою. На фоні одноманітної трави буду обирати якісь кусочки, клаптики, які виглядають значно цікавішими, з якимись заплавчиками чи навпаки виступами. І там вже детально, повільною, плавною проводкою буду намагатись вимучувати, вимучувати саме пасивну рибу. Вона в таких місцях стоїть, і от, власне, на воблер її можна е, спровокувати. Ой, дивіться, дивіться, дивіться. <laughs> Вилетів шнурок. Невелика щучка, я піднімав воблер з води, і вона вилетіла. Я аж перелякався трохи. Неочікуваний момент. Ще був тільки один вихід, я побачив, як вона блиснула бочиною, але без атаки на приманку. Тому поміняю воблерок. Не доловлюється, може потім ще за нею повернусь.
Покльовка, народ. Покльовка. На паузі конкретно потягнула. І оце вже ну, руслова риба, та? Тобто вона взяла десь приблизно рівно на центрі водойми. Ну, видно, що щучка дуже пасивна, бере неохоче. Перша там вийшла, так зробила ам і не попала по воблеру. Зараз друге клювання так само потягнула і взагалі рибу я не почув. Ранок і риба зовсім-зовсім не хоче клювати по-нормальному. Можливо, ближче до обіду трошки потеплішає і вона теж стане активніша. Є! Є, народ! Покльовки не почув. Риба підсіла. Риба підсіла. Риба в траві. У, але риба на гачку. Магія одинадцятої години продовжується. Рибка, не скачи. Знову ж таки, зараз я глянув на годинник спеціально, ставив камеру, глянув на годину. одинадцять нуль сім. І в моїх руках щука. Це реально дуже крутий час, коли щука виходить, виходить кормитись, і її є шанси зловити. Зранку, бачите, покльовочки такі обережніші, а от в одинадцятій вона відкриває ротик і з'їдає приманку гарно. Невелика щучка, але бляха, на вулиці зима, риба ловитись взагалі не хоче, а мені все ж таки вдається, по-перше, знайти відкриту воду, ну а по-друге, ловити не щось ось таке, а все-таки щуку. Твічинг зимою має бути м'яким, з паузою. Не треба зі всієї сили фігачити по тому воблері, бо щука пасивна і вона просто не буде ганятись за активною приманкою. По тіні магалончику, що ось важливо, це ловити ним плавно. Тобто не потрібно його сильно твічити. Йому потрібно задавати такої легкої гри тільки от вершинкою палки. Суть, щоб воблер легенько повертався вправо-вліво.
Е, сильно його твічити нема змісту. Він починає робити якісь кульбіти незрозумілі. Але, можливо, він і ловить на такій проводці також. Але це вже, скажімо так, не дуже його відрізняє від інших воблерів. От те, що його дійсно відрізняє, це його ось ця можливість провести його максимально повільно, покрутити ним вправо-вліво на одному місці, дати паузу і цим самим спровокувати на покльовку настільки пасивну рибу, яку от інші воблери не можуть спровокувати. Сюди її. Сюди. Ай-яй-яй-яй-яй. Зійшла, бляха. Зійшла. Ну теж була така невеличка, може на сто грам, на двісті грам більше, але взагалі щука невелика була. Друга рибка прикусила приманку вже з такою не сильною, але відчутною покльовкою. Тобто я відчув ударчик, підсікав, тягнув, не знаю, метрів десять я її протягнув, вона ще на поверхню води вийшла, вискочила і зійшла. Ну, я думаю, що причина тому, що вона так акуратно бере, висіла десь за край і відпала. Народ є. Наступний закид. Може... Та ну я не думаю, вона не могла би добрати. Я її вколов, але вона взяла рівно в тому самому місці. Друзі, рівно то саме місце. Ну ні, це маленька рибка. Там виходила на поверхню, я бачу, як вона пригла. Там була щучка така е, непоганенька, грам шістсот-сімсот. А ця рибка, бачите, е, шнурочок просто. Ось такий шнурочок. Так, знімаємо рукавиці, щоб її не мочити. Бляха, двісті грам. Ну реально двісті грам. Акуратно, бачите, на один гачечок сідає рибка дуже акуратно. Ну і така малесенька прищепка, але при цьому груба. Маленька, але при цьому груба. Дві покльовочки з одного місця за два закида. Ну це дуже цікаво. Це ось дуже цікаво. Сюди. Оця покльовка, вона аж з руки мені вирвала палку. Ну не палку, а кноп.
Ах, є щупачок. Щупачок, щупачок. Друзі, дивіться, яка ділянка почалась з рибою. До того дуже багато пусто, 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 пусто. А тут бах, третя підряд. Просто третя підряд. Ну як же приємно ловити ось цих зимових щучок. Дивіться, вона знову ж таки висить просто одним гачком. Ми її зразу відчіпимо, щоб вона себе не травмувала. Ну і мені гачки в пальці теж, щоб не загнала. Ще одна щучка, така в районі там пів кіла. Е, гарна ділянка почалась. Не знаю чому, але десять хвилин, три покльовки. Ну от так іноді буває. Е, можливо, це і просто вихід такий конкретний, але все ж таки мені здається, щось саме конкретно в цьому місці її приманює. Ну, тому що три з одного місця це якось занадто багато, це незвично, нетипово. Тому все ж таки вважаю, що е, місце дуже великий вплив все ж таки має. Та що ж це робиться? Четверта риба. Чи третя? Ні, четверта. З того самого місця. Третя, яка мається на увазі на гачку, та одна зійшла. То саме місце просто працює. Якийсь там такий е, збір щучок невеликих. Зібрались вони там з граю. Боком била. І бачите, так сіла за бочину. Ох. Зимові щупачки. Ну приємно, приємно, все одно невеликі, але зимою половити дуже круто. Ось так, дванадцята доходить, і саме це час виходу. Все в мене в районі ось цього куща відбувалось і на центрі річки. Я спустився нижче і тепер будемо обловлювати вже ділянку, ну, метрів, скажімо так, десять-двадцять метрів е, нижче по течії, нижче цього куща. Можливо, тут теж є якась риба активна.
Ті часи, коли от в моїй коробці було завжди нам на рибалку один-два воблера, вони вже давно пройшли. І, скажімо так, час навчив тому, що треба все ж таки збирати коробку дещо з більшим арсеналом. А то, ну, реально не раз таке було, що ти приїжджаєш, на джиг не клює, в тебе з тобою один воблер, ти кинув, там зловив одну-дві риби, обірвав, відстрілив, зрізав, ну всяке буває. І все, і ти не маєш що поставити на заміну. Силікон не працює, воблерів більше не маєш. Зараз в моїй коробці навіть є по два воблера однієї моделі. Ну, зазвичай просто вони, знаєте, як працює. Наприклад, два Tiny Magallon, натурал, салат, два орбіта, натурал, салат. Тобто, щоб була і основна приманка, і якась підстраховка. Ну і це насправді дуже класно допомагає адаптовуватись під абсолютно різні умови. Важливий нюанс в ловлі на воблери – це щоб ваші трійники завжди були дуже гострими. Чомусь багато людей цим нехтують, але при ловлі на воблери риба часто буває легенько підбиває приманку, підсідає взагалі без удара. І от чим краще гачки, чим гостріші, якісніші, тим більше шансів, що вона сама на них засічеться. Ну і я реально досить часто міняю гачки на воблерах. Якщо, наприклад, на якийсь один ловлю багато, це може бути там раз в три-п'ять рибалок, просто пробую пальцями, відчуваю, все затупилось, пора ставити нові. Ну і перепробую, відповідно, багато різних трійників під заміну. І от реально є одні, які мені дуже сподобались, декоївські. Дуже класно, дуже довго тримають заточку, гостроту. Назву напишу під відео, так не пам'ятаю. Дуже цікавий такий момент є, але реально не бачу, щоб хтось його використовував. Це те, що можна змінювати плавучість воблера. Зазвичай ми всі купляємо суспендери. Це ті, які зависають в товщі води, не вспливають і не тонуть, а висять на одному місці.
Але якщо умови ловлі диктують, що треба, наприклад, повільно спливаючий чи повільно тонучий, цього дуже легко можна досягти, банально там змінивши трійники. Поставити легші, воблер почне повільно спливати. Поставити трошки важче, воблер почне повільно тонути. Зараз я підійшов в своє чергове місце, і тут є трошки глибинки. І дивіться, який я використав прийом. Я приклеїв на воблер суспендот ось тут. Тобто це невеличка огрузка, приблизно нуль цілих три грама, але це дасть воблеру саме ось цю е, падіння. Тобто він буде тонути помаленьку, і я зможу в даній точці діставати до дна. Сьогодні в мене з собою ще ось така дуже цікава катушечка. Не хочу сказати, що от зробимо на неї огляд, тому що не вважаю себе компетентним в цьому питанні, і тим паче, що стосується там катушкобудування. Ну і по-друге, мені реально просто навіть немає з чим зрівняти. Мої основні катушки шимановські, вони відрізняються від даної модельки ціною разів так в двадцять. Тут ось точно можна сказати, що я став саме жертвою маркетингу, тому що понадивлявся в Тіктоці, як оце, знаєте, магазини приймають товар, розпаковки, там показують, що приїхало. Надивився, набрав Ібіс у Львові, кажу хлопцям, тільки приїду, набирайте, приїду дивитись. І от тільки вони приїхали, я одразу поїхав і е, взяв собі її.
Ну ось така катушечка по вигляду дуже цікава, треба брати. Ну і реально ззовні дуже нічого така катушка, гарні форми, гарно виблискує. Але і всі маєте розуміти, що така катушка потребує до себе більшої уважності. Всі ось ці блискучі, красиві елементи, вони дуже легко царапаються. Тому кидати катушку в камні однозначно не вартує. Напевне, що найважливішим є все ж таки те, як катушка буде класти шнур. Тому я вставляю вам кадри. Ось так катушка кладе шнур по японському розмірі нуль вісім. А ось так катушка справляється з ниткою по японському розмірі нуль чотири. Що ще дуже круто, це от повністю суцільна ручка. В жодних аналогів в даній ціні немає такого. Це дуже круто, тому що тепер в ручці не буде з'являтися люфт. Є! А, на льоді, на льоді. <laughs> Друзі, я підвів під саму траву і затримав в тому місці. І тримав, тримав той воблер під травою. І чекав, що вона вискочить. Я її таки спіймав. Бачите, по-перше, Маттайгер не панацея на темний вмовив. По-друге, це я ще шукав так місце, де в мене зранку було то перше клювання. Ну от ніби знайшов, дивлюсь, ось ця травичка. Підвожу туди воблерок. Так, що ти не мого. Ох, ох, вколола ще мене до крові. Підвожу воблерок в це місце і думаю, треба його тут подовше затримати. І вона вискочила, але реально на такій довгій паузі під травою зреагувала. О, щучку звільнили. Ще разочок вам цю красуньку зимову показую. І давайте будемо її відпускати. Ох. Є. Народ є. Потягнула. Не удар, а потяжка. Дивіться. Зранку я тут ходив. Зранку вона тут брати не хотіла. Оце був вихід, той, який я доловив. А тут взагалі жодних покльовок не було. Зараз виходить, по другому колу йдеш, а вона показує себе. Дивіться, які п'явки на ній. Скидаємо то все.
Друзі, ось такою видалась сьогоднішня риболовля. Не можна сказати, що була проста, але і жалітись, ну, теж, напевно, не вартує, тому що все ж таки була рибка, була в руках, так, невелика, але на вулиці <laughs> глухозим'я, реально глухозим'я. І саме воблерна тема, вона зазвичай дозволяє відійти від нуля в таких умовах. Сподіваюсь, сьогодні на практиці я зміг вам це показати. Тому, якщо цей контент був цікавим для вас, то обов'язково залишайте ваші лайки, обов'язково залишайте ваші коментарі та підписуйтесь на канал, це все допоможе контенту просуватись на платформі YouTube. Ну а також ви бачили ку ар-код на екрані, не забувайте долучатись до нашого збору для Збройних сил України.